Слава Україні! 6 лютого на календарі розпочинаємо новий інформаційний день разом. Російські війська цілеспрямовано б'ють по цивільній інфраструктурі та мирному населенню. Є жертви та постраждалі. Серед звільнених з російського полону захисників шестеро з Хмельниччини. У нашому регіоні за минулий рік понад 20 тисяч людей притягнули до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства у сфері оборони і мобілізації. Маю 5 хвилин на головне. Результати других тристоронніх переговорів в Абу-Дабі. Голова української делегації Рустем Умєров запевнив, що їх продовжать вже найближчими тижнями. За його словами, представники Сполучених Штатів Америки, Росії та України обговорювали невирішені питання, зокрема методи впровадження перемир'я та моніторингу припинення воєнних дій. Делегація домовилася повідомити своїй столиці про результати перемовин. Президент Володимир Зеленський також сказав, що наступні тристоронні переговори можуть відбутися у Сполучених Штатах Америки. Дві людини загинули, п'ятеро поранені. Вночі російські війська завдали ударів по Запоріжжю і Запорізькому району. Про це повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Росіяни ударили безпілотниками по Вільнянську, зруйновано приватний будинок, загинуло подружжя, 49-річний чоловік і 48-річна жінка, уточнив він. Серед поранених у Запоріжжі 14-річний хлопець. На Дніпропетровщині через російську атаку загинув чоловік, ще четверо людей постраждали. Під ударом була Васильківська, Маломихайлівська, Слов'янська та Покровська громади Синельниківського району. Двох постраждалих рятувальники деблокували з-під завалів. Вогнеборці ліквідували пожежі, які виникли на місцях обстрілу. Зруйновані два приватні житлові будинки, ще шість пошкоджені. Також понівечені шість багатоквартирних будинків, саме дві двохповерхових та господарська споруда і гараж. Вчора відбувся 71-й обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення. Додому повернулися 150 військових і 7 цивільних українців. Серед них 15 засуджених, яким російська влада незаконно призначила довічні терміни ув'язнення. Серед звільнених з російської неволі шестеро людей із Хмельниччини. Четверо захисників з Хмельницького району та двоє із Шепетівського. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вітаємо українців вдома. Ярмолинецьку громаду сколихнула трагічна звістка з фронту. На щиті повертається захисник, старший солдат Дмитро Сергійович Резенчук, уродженець села Савинці. Оборонець загинув за свободу та незалежність країни 26 лютого 2024 року під час виконання обов'язків військової служби у населеному пункті Роботине Пологівського району Запорізької області. Сьогодні воїни проведуть в останню земну дорогу. Вічна пам'ять та слава захиснику, щире співчуття рідним та близьким.
На Хмельниччині за 2025 рік 21 971 людину притягнули до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства у сфері оборони і мобілізації. У ТЦК та СП області поінформували, що на території нашого регіону налічується 60 територіальних громад, 470 старостинських округів і близько 35 тисяч підприємств, установ та організацій. Відповідно до планів, затверджених розпорядженнями начальників військових адміністрацій та міських голів, у 2025 році обласними, міськими та районними ТЦК та СП було перевірено 1006 об'єктів територіальних громад, підприємств, установ та організацій. Зокрема, за результатами перевірок встановлено, що на 297 об'єктах військовий облік ведеться із незначними недоліками, на 52 об'єктах військовий облік не ведеться або ж ведеться із грубими порушеннями. А загалом упродовж минулого року до адміністративної відповідальності притягнуто понад 2500 осіб за порушення правил військового обліку, понад 18 400 осіб за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію та 969 осіб за зіпсуття військово-облікових документів чи їх втрата із необережності. Сьогодні буде хмарна погода, невеликий місцями помірний сніг, пройде мокрий сніг, ожеледь, місцями налипання мокрого снігу та туман. На дорогах ожеледиця. Можливі пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Також синоптики прогнозують температуру повітря по області вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, у Хмельницькому вдень становитиме близько 0 градусів. Запрошую вас провести цю п'ятницю у нашому інформаційному просторі. Впродовж дня знайомитимемо із основними подіями Хмельниччини та країни. Дякуємо за ваш час, силам оборони за захист. На все добре.